Такої сили вибух можуть спричинити на перший погляд безпечні уламки від боєприпасів, що знаходять у Запорізькій області.
Це постріли осколково-фугасні 30-мм, виявлені в лісосмугах.
Вони вже покрилися іржею і не можуть бути використані на полі бою. Категорія особливо небезпечні.
Якщо це розбита позиція і була дія температури, то іржа може з'явитись протягом доби під дією вологи. Тому тут дуже важко сказати. Але от і виявляються навіть боєприпаси Другої світової війни 20-мм.
З початку повномасштабки кількість викликів від громадян зросла до 5 разів на день. Піротехніки збирають знахідки по ящиках, щоб знищити одним махом.
Ця граната під дією на датчик цілі може вибухнути в будь-який час. Дуже небезпечний боєприпас в даному виді. Також з поля забрали, щоб трактористи або комбайнери могли працювати. Боєприпас уничтожен.
Керують підривами дистанційно. Дальність пульту – кілометр. Це тестовий зразок від партнерів з Литви.
Дуже удобно не розматувати лінію, швидко проводяться підриви і на досить великій відстані. Підрив.
Небезпечними для людей можуть бути і на око звичайні кулі, бо вони розривні.
Пробують зробити сувенір, випиляти, розібрати, от, зробити брелок на ключі. Під час розпилювання происходить вибух і ураження їх стається осколками близько 2-3 метрів, і ці ураження смертельні. Це вже от боєприпаси російського виготовлення також виявляються. Це постріл для станкового автоматичного гранатомету, але російського виробництва 40-мм.
Одна з найнебезпечніших знахідок, яку доводилося ідентифікувати вибухотехніку Олександру Куралеху – гіперзвукова ракета «Циркон», яку росіяни вперше застосували саме по Запоріжжю 29 грудня.
Трамвай пошкоджений, дом знесло на Шевчику. <laughs> Це була ракета «Циркон» 3М22, гіперзвукова ракета, яка летить дуже швидко, більше 11 тисяч кілометрів в час швидкість. Виявили уламки і змогли ідентифікувати.
Небезпечні предмети трапляються не лише у зоні ведення бойових дій, а й у містах та селах, тож вибухотехніки звертаються до громадян.
В разі виявлення предметів, які зовні схожі на вибухонебезпечні предмети, то одразу ж викликайте співробітників Національної поліції, співробітників Державної служби надзвичайних ситуацій. Прошу не чіпати, не переміщати.